Вітаю! Сьогодні ми занурюємось у, скажімо так, досить специфічну тему.
Угу.
Вимоги до монтажу, демонтажу, ну і ремонту обладнання під тиском.
Так, тема справді важлива і, я б сказала, відповідальна.
Маємо перед собою витяги з нормативних документів, от і спробуємо розібратися, що там є ключовим для безпеки, для відповідності.
Саме так. Головне – безпека.
Отже, почнемо спочатку. Монтаж та демонтаж. Привезли, скажімо, новий котел на підприємство. Що далі? Напевно ж, не просто ставлять де зручно.
Абсолютно ні. Ну, тобто, звичайно, ні. Все починається з документа.
Якого саме?
Це проект виконання робіт. Дуже важливий документ.
Тобто план.
Не просто план. Він розробляється, знаєте, не в вакуумі. Обов'язково з урахуванням документації виробника, настанови, інструкцій з монтажу, пуску регулювання.
Ага.
Навіть фундамент під стаціонарне обладнання все має відповідати тому, що написав завод-виробник.
Тобто в жодної самодіяльності. Добре. Змонтували. Все за планом. Як підтвердити, що все гаразд?
Обов'язково складається акт. Це фінальний документ по монтажу.
Просто папірець готово?
О, ні, це серйозний документ. Там фіксується все. Хто монтував, назва організації.
Угу.
Що саме, тип, модель, заводський номер обладнання. Які матеріали використовували.
Матеріали.
Так. І дуже детально про зварювання.
О, як? Що саме?
Ну, вид зварювання, марка електродів чи дроту, прізвище зварника, його номер посвідчення, результати випробувань контрольних зразків, якщо вони були.
Ого. Аж до прізвища зварника. Справді детально.
Так, це для відстежуваності. Якщо, не дай Боже, щось станеться зі швом через роки, буде зрозуміло, хто і як його робив. Це критично.
Зрозуміло. Це підкреслює відповідальність. А налагодження перед пуском?
Так само. Налагоджувальні роботи, особливо ті, що йдуть у рамках планових ремонтів, теж виконуються строго за настановою з експлуатації.
Тобто знову за інструкцією виробника.
Саме так. Тут теж відхилення неприпустимі, йдеться ж про безпеку роботи.
Добре, з монтажем більш-менш ясно. Тепер ремонт. Обладнання ж працює, зношується. Що з ремонтом? Всі види ремонту підпадають такі ж правила? Навіть дрібниці?
Не зовсім всі. Ці суворі вимоги стосуються в першу чергу ремонту основних елементів.
Основних це яких?
Тих, що працюють під тиском. Тобто, коли йдеться про серйозні втручання, наприклад, відновлення із застосуванням зварювання або виправлення якихось деформацій, зміна конструкції стиків.
Ага.
Особливо, якщо такі роботи не передбачені стандартною інструкцією з експлуатації.
Тобто щось нестандартне.
Так. І ще сюди ж відноситься ремонт приладів і пристроїв безпеки, манометри, клапани запобіжні. Знову ж таки, якщо ремонт виходить за рамки звичайного обслуговування, описаного в інструкції.
Отже, якщо треба зробити щось серйозне, нетипове, то просто інструкції вже замало. Потрібен якийсь спеціальний документ.
Абсолютно вірно, для таких робіт розробляється окрема технічна документація. І ключовий момент тут – це технічні умови на сам ремонт.
Технічні умови. Зрозуміло.
І знову ж таки документування. Всі папери про якість матеріалів, про зварювання, вони зберігаються у виконавця, а копії обов'язково у власника.
У власника. Де саме?
В журналі нагляду або, як його ще називають, в паспорті обладнання, і зберігаються протягом усього терміну служби.
Ого, все життя обладнання?
Так, це як його медична картка. Туди ж, до речі, записують і інформацію про планові ремонти. Це вже в ремонтний журнал.
А сам процес виведення в ремонт. Як це відбувається? Просто вирішили і ремонтуємо.
Ні, це теж формалізовано. Відповідальний працівник це ініціює або за графіком, що затверджений, або якщо виникло потреба. Але все за порядком, встановленим роботодавцем.
Ясно.
І сам ремонт виконується за нарядом допуском. Це спеціальний дозвіл на проведення робіт підвищеної небезпеки.
Наряд допуск. Знайомий термін.
І дуже важливий момент. Під час ремонту експлуатувати обладнання категорично заборонено.
Ну, це логічно. Безпека передусім.
Абсолютно. Ніяких там підкрутити на ходу.
Добре. Відремонтували. Що далі? Знову папери?
А вже ж, обов'язково. Всі відомості про те, що робили, що саме ремонтували, в яких місцях, іноді навіть з ремонтними кресленнями, які матеріали застосували, з номерами документів про їх якість, все це знову ж таки вноситься куди?
Угу. В журнал нагляду, тобто паспорт.
Саме так. В паспорт обладнання. Це забезпечує повну прозорість і історію всіх втручань.
Отже, підсумовуючи, виходить, що будь-які дії з обладнанням під тиском – це така, знаєте, наскрізна система.
Система чого?
Планування, виконання за правилами і, що дуже важливо, документування, відстежуваність.
Так, абсолютно вірно. Кожен крок має бути задокументований.
Від самого початку, від монтажу і до кінця служби.
Безперечно. І це, ну, не просто бюрократія. Це життєво необхідна система для запобігання аваріям.
Тобто гарантія кваліфікації, матеріалів і можливість потім розібратися, якщо щось піде не так.
Саме так. Структура, яку задають ці вимоги, вона, власне, і спрямована на те, щоб мінімізувати ризики, бо ціна помилки при роботі з високим тиском може бути надто високою.
Це зрозуміло і логічно.
Але от знаєте, виникає думка, такий рівень вимог, така деталізація документації, це ж, напевно, впливає і на час проведення робіт, і на їх вартість.
Ну, певною мірою так.
І от цікаво, як на практиці підприємства знаходять цей баланс між, з одного боку, неухильним дотриманням усіх цих норм, а з іншого – операційною необхідністю, швидкістю реакції, економікою процесу.
Це дуже слушне питання.
Ось над цим, мабуть, варто замислитись тим, хто з цим працює щодня, як знайти цю золоту середину.